Господи, дякую. Вдячне серце моє, Боже, вдячне. Вдячне, Господи, що Ти взяв мене, Боже, в обійми і міцно тримаєш, Господи, в собі, в своїй, Боже, любові, в своєму царстві. Господи, ми благословляємо сьогодні, Господи, в цій молитві, Боже, в цьому поклонінні наших близьких, Боже, наших рідних, хто шукає Тебе, Боже, хто має питання, Боже, одне чи багато. Господи, будь відповіддю, будь ласка. Дух Твій дихає, де хоче, тож дихай, Господь, дихай над нами, дихай над нашими родинами і забирай, Боже, гіркоту з вуст, Боже, сумніви із серця, Господи, і подаруй, Боже, радість спасіння. І хай наше лице, Боже, світиться і сяє, Боже, в Твоїй присутності. Разом з усіма, кого Ти вибрав і позвав, Боже. Ми благословляємо сьогодні, Боже, всіх близьких, всіх дальніх. Благословляємо, Боже, всіх, кого знає наша душа, Боже, і переживає наша душа. Благословляємо, благословляємо народ Твій Ізраїль, хай буде мир в його стінах, хай буде мир в їх серцях, Господи, збережи, збережи і спаси цей, Боже, залишок для себе, в ім'я Твоє, Ішуа, в ім'я Твоє, Ішуа. Ми благословляємо сьогодні, Боже, українців, Господи, наших братів і сестер, і цю землю, Боже, яка сьогодні волає до Тебе, плаче, Господи, плаче і роздирає свої одежі. Господи, благослови, Боже, Україну і українців, благослови, де б ми не були по всьому лиці землі, Господи. Благослови, Боже, благослови, Боже, цей народ, і збережи, Господи, для себе. Алілуя, для себе, Господи, щоб цією чудовою мовою Тобі співали, Тебе прославляли, Господи, Тобі вклонялися, перед Тобою сповідувалися, Господь, великий Цар. І благослови, Боже, всю Твою землю, яку Ти тримаєш, Боже, міцно. Нехай благословення Твоє шириться в народах і племенах. І нехай, Господи, кожен язик сповідує Тебе Господом. Ми докладаємо, Боже, свою молитву до молитви святих. І нехай вона буде, як фіміам, Боже, приємна Тобі, великий Царю наш, алілуя. Слава, слава Тобі, честь і хвала на віки вічні. Амінь. Алілуя.
Чую спів у вітрах, тихий лагідний голос, води Божі з небес напувають мене, хто ще зможе створити гори і море, хто ще зможе віддати життя за мене. Ай-яй-яй-яй-яй-яй, я-я-дай-дай-дай-дай, я-дай-дай-дай-дай, я-дай-дай-дай-дай. Чую спів у вітрах, тихий лагідний голос, води Божі з небес напувають мене, хто ще зможе створити гори і море, хто ще зможе віддати життя за мене. Ай-яй-яй-яй-яй-яй, ай-яй-яй-яй-яй, на-дай-дай-дай-дай, я-дай-дай-дай-дай. З вуст моїх забрав гіркоту, медом налив в чашу мою, дав випить вина, хліб надломив, спадок свій зі мною розділив. З вуст моїх забрав гіркоту, медом налив в чашу мою, дав випить вина, хліб надломив, спадок свій зі мною розділив. Єшуа, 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 Єшуа. Алілуя, слава, слава. Алілуя. Єшуа, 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 Yeshua, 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 Yeshua.